Президент говорив з головою МАГАТЕ, і він, голова МАГАТЕ, хоче відвідати Запорозьку, Запорізьку АЕС. З якою метою? Чи щось вирішиться там, чи буде це продуктивно, чи, як завжди, вони подивляться, поговорять, поспівчувають і скажуть, що все нормально.
Чи буде продуктивна ситуація з главою МАГАТЕ і Запорізької АЕС для України? Е, Мені кажуть, таке, таке, таке вже було, е, такі заяви вже були, такі наміри вже були, таким вони вже самими закінчилися. Чи буде щось нове? Ну, бо тут кажуть, нічого нового. Ну, тобто тут е, більше, ем, знаєте, на що йде все ж таки більше сподівань? Не на, не на саму, ну, не, не на саме відвідини, не на саме е, рішення якесь, да, або дію, а все ж таки тут нахил іде на інформацію, ну, тобто про залякування, про ем, що увага, ми збираємось, от ми зараз як поїдемо, ми зараз як подивимось, і буде вам всім хана. Чи поїде він дійсно, чи відвідає він Запорізьку АЕС? Мені кажуть, що ні. Мені кажуть, що поки що ні, можливо, пізніше. Тут ідуть, дивіться, що тут іде. Тут ідуть, знову ж таки, ідуть залякування з боку нашого ворога, вони йдуть інформаційні, і вони йдуть на якихось великих ланках. Тож тут не просто, що вони в телеграм-каналах чи оці по телевізору вони там залякування якісь транслюють, а тут ідуть погрози на рівні влади, ну тобто на якихось вищих еталонах. Чи запровад, чи як це допоможе голова МАГАТЕ запобігти трагедії на Запорізькій АЕС? Давайте так. Знову ж, да, ну, інформації. Тобто я не бачу відвідин. Тут все ж таки йде як, давайте так, ще раз, чи відвідає протягом найближчого місяця глава МАГАТЕ Запорізьку АЕС? От і да, і ні, розумієте? Ну, тобто я не бачу, що він прям туди їде, що він там знаходиться. Я не бачу цього. Я бачу залякування, я бачу якусь боротьбу, але вона більше як словесна, інформаційна, е, заля... залякуваннями на залякуваннями. Тобто тут битва маніпуляцій, битва погроз і хто кого. Тут більше про це. І все ж таки ворог веде знов залякування. І про це я теж говорила, що вони знову піднімуть тему ядерки, або це буде ядерка, да, і от вони знову почнуть залякування.
Вже підняли.
Чи сприймає МАГАТЕ їх погрози всерйоз?
Взагалі, чи варто сприймати?
Ми повинні реагувати. Ми повинні реагувати, ми повинні реагувати, ми повинні якимось чином проявити, ну, дати якусь реакцію. Все, ми не можемо нічим. От я не знаю, що це за кампанія МАГАТЕ, що це за е, взагалі, як вони, ну, тобто, які важелі впливу вони мають. Проте тут все ж таки вони намагаються інформаційно припинити страхи. Інформаційно більше вони намагаються вплинути, тому що фактично вони не можуть допомогти, розумієте? Не можуть. Ну, тобто, все як було. Поговорили, роз'їхалися, ай-яй-яй, аж ви, ах ви ж негодяї, що ж ви наробили, що ж ви робите, залякуєте все. Чи варто е, вірити цим залякуванням? Ні.
Зеленський оголосив про нові кадрові рішення на всіх рівнях влади, в уряді, в Офісі президента і в місцевій владі. Чому саме зараз він вирішив змінити і наскільки кардинально зміниться наша влада?
<clears throat> Да, ну я теж нагадаю, що в якомусь ефірі ще, наприклад, от я пригадую, там в кін... там всередині серпня, наскільки я пам'ятаю, на якомусь ефірі мені показали, що буде зміна влади, повна зміна влади, ну тобто поприбирають всіх і поставлять всіх якихось нових. Давайте ми поглянемо, чому Зеленський це робить, що нам це дасть, до чого це призведе і чим це все закінчиться саме для українців.
Угу.
Чому наш президент приймає такі радикальні рішення? На нього тиснуть. Тут є необхідність в цьому, тобто тут ідуть якісь нападки на нього, і нападки йдуть від когось великого, потужного і кусючого. Чому? Ну, це мова йде, по-перше, це мова йде про гроші, по-перше, тобто про заробляння грошей, про, про контроль над грошима. Це робиться для того, аби вибудувати нову систему контролю над керівництвом, над такими важливими, глибокими процесами, які відбуваються в країні. Тому що те, що є на сьогоднішній день, воно чомусь, от та, те, те, та система, той організм, який на сьогоднішній день створено, воно чомусь не підпорядковується якомусь контролю, ну, тобто люди не погоджуються. І я не можу сказати, знаєте, що тут Зеленський всіх звільняє. Тут більше схоже на те, що людям висунули якісь такі умови, що тут ніби вони самостійно приймають рішення не брати участь в нових умовах. Ну, тобто неможливі ці умови.
Для того, щоб вони себе гарно і спокійно почували. Добре. Як Зеленський ставиться до зміни, до того, що відбувається зараз в зміні влади? Ну так, він все одно, він щось ініціює, не без нього, звичайно, це відбувається. Є персонажі, яких він особисто усуває від влади, від кормушки, я б так сказала, тому що тут знову тема грошей, тема можливості заробляти.
Угу.
Особливо приділяється увага тим е, сферам, де е, монетизація відбувається, тобто там, де протікають гроші, там, де безпосередньо не просто люди, які відповідають за якісь рішення, а там саме, де, де течуть гроші, от туди, де течуть гроші. Але це все ж таки умови, умови, до яких нас схиляють. І я постійно про це кажу, і я про це кажу вже майже рік. Ще це було, коли звільнили першим е, Залужного, коли Єрмак поїхав до Штатів, повернувся, і мені показали тоді, що нам виставили умови, аби ми змінювали керівництво, що нам потрібно змінити все керівництво. Для чого? Для того, щоб нас було простіше і легше контролювати. Навіщо їм нас контролювати? Тому що вони вкладають в нас гроші, тому що вони вкладають гроші, а контроль вони не отримують. І незважаючи на те, що якийсь контроль все ж таки вони мають, але постійні якісь сюрпризи, прильоти для них виявляються, про які ми навіть з вами не знаємо, тому що те, що вони досліджують, вони не задоволені тим, чи то вони не задоволені тим, як ці гроші розподіляються, чи то вони не задоволені, скільки, куди, чого йде. І ми ж розуміємо, що люди, які знаходяться в, в керівництві нашої країни, це ж не глупі люди, це люди теж з амбіціями, це люди теж з розумом, це люди з якимись своїми позиціями. І тут все ж таки, ніби, знаєте, людей прижали так, що вони кажуть, ні, все, далі без нас, ми не хочемо. Когось звільнили, от прям адресно, когось конкретно, а хтось просто не витримує і каже, все, я пас, я більше в цьому не хочу брати ніяку участь. Чи е, будемо ми задоволені зміною влади? І е, під словом «задоволені» я не маю на увазі, що ми будемо всі посміхатися, радіти та плескати в долоньки.
Угу.
Ні, е, все ж таки е, на виході, ну тобто згодом всього-навсього, що станеться, до чого воно призведе саме для України, не для мене і вас, а от для всієї країни, тому що потерпає все ж таки все в більших масштабах, аніж одне людське життя. Давайте так, чи буде задоволена, чи будемо задоволені ми тим, тією владою, яку зараз призначать в керівництві?
Якась жінка чомусь буде е, приймати важливі рішення, жінка буде на себе багато брати, з чогось нового починати. Е, це буде якось по-новому. Проте певний час таке відчуття, ніби буде якась... Е, от чогось буде не вистачати, чи то ми не зможемо швидко знайти заміну, чи то ми не зможемо швидко знайти потрібну людину, бо тут ще якісь зміни будуть відбуватися, тут ще якісь перегляди на ситуацію будуть відбуватися. І чомусь мені йде якась потужна жінка, яка буде приймати важливі рішення в нашій країні. Згодом, врешті-решт, чи отримаємо ми оновлення таке глобальне? Чи відчуємо ми, звичайні громадяни, да, оцю зміну, чи відчуємо ми на собі?
Покращення якесь.
Тому що що несе зміна влади? Там зміна законів, зміна якихось виконань законів, да, чи дотримання якихось правил. Чи відчуємо ми? Да, все ж таки якийсь цикл. І дивіться, тут не просто, що ми відчуємо зміну, а вона дійсно відбудеться. І тут зміна показана, ну, щоб ви розуміли, зміна показана на якихось глобальних рівнях. Ну, тобто це не просто людину на людину замінили, це зараз відбувається зміна вибудови держави, зміна така більше глобальна. Ну, тобто тут ніби будуть, ну, знаєте, як буде прибрано якісь ланки влади, ну, тобто якісь окремі сфери, вони будуть замінені або анульовані, вигадані щось якісь нові, ну, тобто нові посади, по-новому будуть називатися, нові, для них будуть, ну, як нові повноваження, інші повноваження.
Угу.
Зараз відбувається не просто зміна влади, а зараз відбувається глобальна, конкретна зміна вибудови держави взагалі, всієї цілісності держави. Про те, як ми будемо себе при цьому почуватися, врешті-решт ми переходимо в новий етап життя країни. Чи буде це всім подобатися? Ніколи одне щось всім не подобається, тож все одно будуть незадоволені. Але в цілому наше життя, наше от соціальне життя в державі, воно буде змінено на, на зрозуміле. От якось цикл, ну, тобто на зрозуміло, воно стане більш зрозумілим.
Угу.
Чи то правила будуть виконуватися і будуть дотримуватися правил, чи то нові закони якісь, тому що тут ще буде зміна законів. Я колись дивилась, мені навіть показували, що ледь не зміна кон-, в Конституції будуть внесені зміни, такі, ну, прям конструктивні, такі, які опорні навіть, я б сказала, будуть змінені, зміни внесені в Конституцію. Тобто те, що зараз почалися звільнення, це, по-перше, тільки початок, по-друге, так, як було, вже не буде, і по-третє, буде взагалі новий устрій керування країною. Все щось буде інакше. Тобто зараз за оціми звільненнями і замінами людей будуть анулюватися посади, будуть анулюватися якісь ланки окремі керування або контролювання, і будуть відбуватися зміни в дуже багатьох структурах нашої влади.
Угу.
Тож ми будемо сподіватися. Це все йде для того, аби змінити взагалі концепцію всієї країни, тобто змінити наш світогляд, змінити наше життя повністю. Чи буде воно нам всім дуже сильно подобатися? Не буде воно нам дуже сильно подобатися, але воно стане більш зрозумілим. І воно стане, знаєте, коли тобі зрозуміло, як що працює, тобі легше жити, ти прибираєш тривожність і ти, ну, можеш щось контролювати і можеш щось там планувати своє життя якимось чином. Тому що те, що відбувається зараз, ми не можемо нічого планувати. Ніхто з нас в Україні не може нічого планувати на довгий час, тому що зміни відбуваються неприємні вже довгий-довгий час. І вони не знаєш ніколи, з якого, звідки тобі прилетить, чи від ворога, чи від наших. Тому нехай якісь зміни все ж таки стануться, тому що будь-які зміни – це все ж таки зріст і це все ж таки можливість щось, що прийти в життя чомусь новому. Тож віримо і сподіваємось на те, що людяності в них вистачить, аби не знищити нашу країну остаточно, хоча б з цього боку. І мені показують, що все ж таки ми дійдемо до якоїсь фінальної згоди з усім світом.
Будемо сподіватися, що ці зміни – це лише початок і дійсно все зміни на краще будуть. Е, не буду питати конкретно прізвища, кого, бо <laughs> тут вже понеслося, чи звільнять Шмигаля, і про Зеленського. Подивимося, я думаю.
Багато кого звільнять, дивіться, багато кого звільнять, тому що ми ж теж, ми ж з вами вже не, не перший рік це все дивимося, мені постійно ж, я ж кажу, там розклади міняються, не міняються розклади, от воно як показує фінально, так воно і буде.
Угу.
Тут питання тільки час. Так, я не бачу час, коли це станеться, але я бачу, що саме станеться. І мені постійно з першого, не знаю, з першого ефіру я дивилася, і мені показували, що все ж таки буде зміна вибудови країни, ми будемо геть іншою країною, ну тобто так, як ми звикли, так не буде. Нам потрібно буде вчитися та звикати до чогось нового. І це все ж таки про розвиток, це все ж таки про еволюцію, це все ж таки про кроки вперед. Стосовно, чи буде звільнено ці прізвища, що ви назвали, так, мені показували, що буде звільнено всіх.
І в тому числі наш президент відійде від влади. І кожного разу, коли я дивилася його долю, там ще перед виборами, мені показували, що чи то він не буде, не добуде до кінця, ну тому що він мені постійно йшов відлюдником. І я тоді припустила, що, можливо, людина не добуде до кінця терміну, добув до кінця терміну, але все одно цей відлюдник біля нього постійно залишається. Тобто якийсь процес він все ж таки не закінчить, тому що він мені постійно йде, що він відходить від керування, він відходить від своїх обов'язків, і у нас відбувається зміна. Але зміна йде не президента на президента, а зміна відбувається ніби як вибудови керівництва. Тож наша правильна позиція – це спостерігати, вірити в краще і створювати своє життя щодня, сподіваючи перш за все на себе. Тому що, знаєте, мені сподобався вираз такий, що ніхто тобі не допоможе, вставай і йди. Все. Ну, тобто не потрібно сподіватися на владу, що нас хтось врятує, що нас хтось там зробить наше життя кращим. Робіть своє життя краще кожен день самі. А влади задача – це керувати країною і допомагати жителям країни жити гарно і добре. І я щиро вірю в те, що зараз саме ці процеси вибудови правильної взаємодії в державі, вони і відбуваються. А стосовно прізвищ окремих, мені показували, що буде повна зміна в керівництві. І я це казала неодноразово, всі, хто мене дивиться, вони це можуть підтвердити, тому що і от на минулому ефірі ми дивилися, як пройде вересень. Перша карта, яка мені показала, це була зміна керівництва, зміна, от саме зміна в керівництві, зміна в правилах країни. І от вересень почався саме з цих процесів. Тож далі віримо, сподіваємося, молимося, донатимо на Збройні сили, тому що хто як не ми, знаєте, сила армії, вона в його тилу, а ми є той тил, тож не, не їмо одне одного і допомагаємо армії.
Мгм.
Всіх обіймаю, всім дуже вдячна за ваші питання. Бережимося, віримо, дослухаємося до повітряних тривог і що ранку, що світанку дякуємо Збройним силам, дякуємо силам П П О і донатимо. Замість е, чашки кави відправте ті там двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень на допомогу туди, кому ви довіряєте, тому що дійсно ми дуже їм потрібні, а вони потрібні нам. От такий симбіоз, і тільки завдяки дотримки цього симбіозу і повазі ми зможемо дістати ту, ту таку бажану перемогу і мир на нашій землі.